Сьогодні вся Україна переживає за те, що відбувається навколо саме України. І, звичайно, ті всі заяви, які сьогодні звучать з Америки, звичайно, і заяви з Європи, які звучали і сьогодні звучать, не до кінця втішають нас, а скоріше навіть у нас спротив з'являється до того всього. Але про що я? Якщо правителі світу, а особливо Трамп, не зрозуміє, що в цій війні споплюжене ім'я Господнє, що в цій зім'ї, в цій війні зав'язаний сам Бог, то я вам хочу сказати, те, що посіє, те пожне. Якщо він хоче, щоб ми розвалились, то розвалимося не ми, а вони. І в цьому є правда. І я вірю. Надія в нас залишається на одне, тільки на Бога. Він, він сьогодні в першу чергу ображений, він сьогодні в першу чергу, я, я навіть слів не підбираю, тому що піти вбивати в ім'я Ісуса Христа може лише сатана. І якщо Трамп вирішив з сатаною руку подавати йому, то я думаю, що він зробив невелику помилку, а він зробив фатальну помилку. З вами "Християнські зустрічі", я МихайлоРиба. До зустрічі на християнських зустрічах. До речі, підписуйтеся в Ютубі на нас. Там почуєте багато правди. Амінь.